Вітаємо в студії «Вичерпно». Сьогодні у нас незвичайна передача.
Так, хлопці, а де Настя?
Я ж говорю, що у нас сьогодні незвичайна передача, бо ми з вами захопили студію і ведучими будемо ми, а гості наші будуть малеча міста Черкас.
Студію ми захопили не просто так. Цю передачу ми присвячуємо всім дітям Черкас з нагоди першого червня, Дня захисту дітей.
Вова, як ми називаємо передачу?
Я не знаю, треба подумати.
Може, давай захоплення по-дитячому?
Я пропоную назвати переполох на Вичерпно, адже ми змі- повністю змінимо концепцію передачі, що було раніше.
О, класно, давай. Хто буде першим ведучим, я чи ти?
Давай розіграємо. Цує.
Ура, я переміг! Запрошую в студію свого першого гостя. Першою гостею нашої студії є Марія. Привіт!
Привіт.
Вчора відлунав останній дзвоник, який просив початок перших в твоєму житті літніх канікул. Як ти плануєш їх провести?
Я, я думаю поїхати в село.
Я знаю, що ти дуже талановита дівчинка. Чотирьох років займаєшся вокалом художньої школи, музичної школи, класу фортепіано. Тобі подобається музика чи, можливо, в тебе був приклад інших?
Мені подобається музика.
В яких конкурсах приймала участь?
Е, В всеукраїнському конкурсі по вокалу, який називається "Крок до зірок".
Чим любиш займатися у вільний час?
Я люблю вільний час малювати.
Ким хочеш бути, як виростеш?
Міліціонером.
Маша, дякую, що завітала до мене в студію. Було дуже приємно з тобою поспілкуватися. Ми продовжуємо. Наступний гість нашої студії Карім. Привіт! Тобі подобається в нашій студії?
Да.
Ти ходиш у садочок?
Да.
Розповідай, чи подобається тобі там?
М, Конечно.
Чим ви там займаєтесь?
Игрушками играться.
Чи багато в тебе друзів у садочку?
М, Конечно.
Як звати?
Вероника.
А ще?
О чем?
Є в тебе подруга у дитячому садочку?
Вероника.
Розкажи, яка вона?
Красиво.
Я знаю, що ти любиш мотоцикли. Ти ходив на якісь змагання?
Да.
Що ти там робив?
А, катался.
На чому?
На мотоцикле.
З ким?
Дядя, дядя Олега.
А що це в тебе за машинки на столі?
М, Кот есть.
Куди ти зазвичай ходиш гуляти з мамою?
Ам, парк.
Ким мрієш стати, як виростеш?
Хорошим людини.
Дякую тобі, що ти став нашим гостем студії. І вибирай собі ось олівець на згадку.
Хочу.
Бери. Ми знову в студії "Вичерпно". Тепер мій гість Віка. Привіт.
Привіт.
Декілька днів тому в тебе пролунав останній дзвоник. Вітаю тебе з цим. Які в тебе плани на літо?
Я поїду до дідуся та бабусі відпочивати.
Чи ти вже вирішила, ким хочеш стати, як виростеш?
Так, ветеринаром.
Чому мрієш стати саме ветеринаром?
Тому що я люблю природу і тварин.
В тебе є якісь домашні улюбленці? Якщо так, то розкажи, як ти за ними доглядаєш?
В мене є кіт, дві собаки. Р- кор- Раніше були баранчики, кури є, цеплята, нутрії.
Як ти доглядаєш за ними?
За котом я після нього прибираю, годую його. За собаками я їх іноді вигулюю гуляти, допомагаю їх кормити. Деколи я з ними гуляю.
Розкажи про якийсь цікавий випадок з тобою та твоїми домашніми улюбленцями.
У мене вчора ми з бабусею ходили на город рослинки, травичку рвати, нутріям та курочкам. І я знайшла равлика, посадила його в маленьку коробку. Дала йому їсти, і він в мене переночував, а потім виліз з коробки через квіти.
Дякую тобі, що ти стала нашим гостем в студії. З тобою було приємно поспілкуватися. Бувай.
Бувай.
І ось тобі вибирає олівець на згадку.
Дякую.
Це я, Гліб, і ми знову в студії "Вичерпно". Знайомтесь, це Настя, і це мій наступний гість. В цьому році ти закінчила перший клас. І де було краще? В школі чи в садочку?
В школі.
Ти закінчила перший клас відмінно. Це було важко.
Ні.
Чим займаєшся, окрім навчання?
Танцями, співами.
Чи не важко поєднувати навчання, танці і вокальну студію?
Ні.
Які в тебе плани на літо?
Я буду гуляти в бабусі.
Ким мрієш стати, як виростеш?
Учителем.
Чому саме вчителем?
Тому що я багато чого у школі дізналась і хочу це розказати дітям.
Дякую тобі, що ти стала гостем нашої студії. Бувай.
Бувай.
І вибери собі ось олівець на згадку.
Ми знову в студії "Вичерпно". Сьогоднішній наш гість Данило. Привіт.
Привіт.
Можна я задам тобі декілька питань?
Так, можна.
Е, не- з- нещодавно продзвонів останній дзвоник. Розкажи про свої успіхи у навчанні.
Я найкращий відмінник в класі, але крім мене ще багато дітей отримало похвальні листи. Такі як Маша Зомбарева, Ліза Клочко і Саша Білик.
Дякую. Які в тебе плани на літо? Чим плануєшся займатися?
Я склав собі невеликий графік на літо. В червні я буду собі відпрацьовувати практику біля школи, тобто я буду прибирати біля школи. В серпні я буду їхати на море, а в липні я буду займатися спортом і поїду в лагерь.
Дякую. Знаю, що ти займаєшся акватлоном. Розповід, розповіди, скажи глядачам про е, що це за вид спорту, як ти їм почав займатися.
Все почалося з того, що я просто пішов на гурток з плавання. Мій тренер дуже зацікавилася мною. І ще вона повела мене на біг і на стрільбу. І так я участвував в змаганнях з акватлону. Тобто акватлон – це система змагань, яка складається з двох видів спорту – з бігу та з плавання. А ще є триатлон – це е, три види спорту, також це біг, плавання і також ще стрільба.
Дякую. Яких успіхів у акватлоні ти здобув?
Успіхи в мене невеликі, але все, все одно потрібно добре працювати, щоб отримати хоч якусь медаль або грамоту. Грамот в мене небагато, але все одно потрібно тяжко працювати, щоб отримати.
Дякую, що ти завітав до нашої студії. Е, Бажаємо тобі подальших перемог і з- візьми собі на згадку олівця.
Дякую.
Ми продовжуємо. Наступний наш гість Влада. Привіт, Влада.
Привіт.
Е, можна я задам тобі декілька питань?
Звичайно.
Ти навчаєшся в кадетському класі. Для дівчини це досить незвично. Чому обрала саме такий клас?
Взагалі я не планувала йти до кадетського класу, а хотіла е, йти до фізико-математичного. Але так сталося, що у нас е, тепер цей клас поєднує два напрямки. І я дуже задоволена, що маю змогу навчатися саме в такому фізико-математичному і кадетському класі, тому що в нас є такі цікаві предмети, як хореографія, строєва підготовка, боротьба. Це, звичайно, дуже корисно і цікаво.
Е, чи багато дівчат, окрім тебе, в вашому класі? Чи все ж таки хлопців більше?
Я можу сказати, що дівчат в нас досить багато, але хлопців на двоє більше.
В майбутньому ти плануєш обрати собі військову професію, чи все ж таки хочеш займатися більш жіночим?
Взагалі, я ще не вирішила, яка в мене професія буде, але можу сказати, що хочу, щоб вона була пов'язана з якимось математичним напрямком. Ну і, звичайно, цілком можливо, е, і військова професія.
Дякую. Закінчився навчальний рік. рік. Наскільки успішним він був для тебе?
Ну, е, перш за все, маю сказати, що закінчила я е, відмінно цей клас, і е, в мене є перемоги в деяких олімпіадах. І ще я склала е, досить добре іспит з німецької мови на рівень А два.
Дякую. Які ти маєш плани на літо?
Ну, перш за все, мабуть, е, відпочити і ще й закінчити літню школу Сузір'я. Е, які ще в мене будуть плани на літо? Ну, можливо, підготуватись е, е, до наступного іспиту з німецької мови на вищий рівень.
Дякую, що ти завітала до нас у студію. Візьми собі на пам'ять олівця.
Дякую.
Ну, приємно було з тобою поспілкуватися. І знову ми в студії "Вичерпно". Сьогодні ми нашими гостями є дві чарівні сестрички Маша та Ніна.
Привіт.
Привіт. Е, можна я задам вам декілька питань?
Так.
Я знаю, що у вас дуже чарівні голоси і що ви займаєтеся вокалом в музичній школі імені Лисенка. Розкажіть е, нашим глядачам про свої творчі здобутки. Ніно, прошу тебе до слова.
Е, Я вже дуже довго займаюся вокалом, майже вісім років. Ми дуже багато їздимо на конкурси, відвідуємо е, різні музеї, філармонії, е, часто буваємо за межами нашої к- країни. В цьому році ми е, були на конкурсах в місті Чернівці та Кіровограді. Е, Нещодавно були в Києві на музичній олімпіаді «Голос країни». Я зайняла перше місце, стала м- міжнародним лауреатом і
Дякую. Маш, розкажи і ти про свої здобутки.
Мені це подобається, це стало моєю частиною в житті, і я гадаю, що зараз скоро буде літо, і мені потрібно буде знову чимось займатися, тому що я не можу більше без цього тепер.
Які співучі конкурси вам за- зга- запам'яталися найбільше?
Е, Конкурс у місті Чернівцях, е, «Співуче дитинство», в Кіровограді, «Фієста», е, багато безліч е, шкільних конкурсів.
Дякую.
м, для мене було незабуваємим конкурс в Києві, м, на якому були в неділю, минулої неділі. Чарівні незабутні емоції, просто дуже весело проведений час.
Дякую. А в якому конкурсі мрієте взяти участь?
Ну, в наших мріях конкурс всевідомий імені Шаляпіна.
Дякую. Крім вокалу, ігри на фортепіано, ви ще займаєтеся і в художній школі імені, імені Данила Нарбута. Ще й в загальноосвітній школі маєте дуже непогані результати. Як вам це все вдається поєднувати? Чи вистачає часу?
Ну, зазвичай у нас дуже щільний графік роботи. Ми стараємось вспіти і на музичну школу, і вчити уроки в загальноосвітню школу, і на художку <laughs> стараємось. Важко, але можливо.
Дякую. Маша, то в чому ж полягає та чудодійна формула вдалого розподілу власного часу? Коли ти не тільки займаєшся улюбленою справою, а ще й все встигаєш.
Я вважаю, що головне — це бажання. Коли в тебе є бажання, то ти зможеш все встигнути. Ну, тобі це тоді дуже подобається, ти цим займаєшся.
Дякую. А які ви плани маєте на літо?
Я хочу з батьками поїхати до Одеси, у мами там подруга, у мене також там друзі. Нам там просто дуже подобається.
Дякую, а ти?
Можливо, це буде літній табір або чудова поїздка з батьками на море.
А вам сподобалося в нашій студії?
Так, тут дуже чудово.
Чудова атмосфера.
Дякую за участь в ефірі. Візьміть собі на згадку олівці. До нових зустрічей.
Бувай!
Гліб, як ти думаєш, ми впоралися?
Не знаю, але мені сподобалося бути ведучим на Вичерпно.
Дякую, що ти допоміг мені захватити студію і провести ефір.
Звертайся, це була не остання наша передача.
Так, шукайте, шукайте нас на сайті інформаційного порталу «Вичерпно». З вами був Вова і Гліб.
Бувайте!